Це фентезі. І це фентезі. Це теж фентезі. Власне, сімдесят п'ять відсотків того, що знаходиться на моїх поличках, це фентезі. Але піджанрово ці книжки між собою розрізняються. Як? Давайте розбиратись. Друзі, всім привіт! Мене звуть Катерина, це Катрусин Книгозал, і сьогодні я хочу поговорити з вами про піджанри фентезі, які вони бувають і чим вони відрізняються. Фентезі – це літературний жанр, який включає у себе магічні та надприродні елементи, які не існують у нашому світі. Фентезійні романи не пов'язані нашими правилами реальності, і тому дія може відбуватись у будь-який час і в будь-якому місці. Однак більшість західних фентезі-творів перебувають під сильним впливом європейського фольклору та історії. Замки, королівства, принцеси, лицарі, дракони, квести – це найбільш впізнавані елементи, що пов'язані з жанром. Це значною мірою пояснюється довготривалою популярністю європейської середньовічної поезії та художньої літератури, як от епос про Беовульфа та легенди про короля Артура та лицарів Круглого столу. Першим фентезійним романом, який був націлений на дорослу, а не на дитячу аудиторію, став роман «Фантасти» – казковий роман для чоловіків та жінок шотландського автора Джорджа Макдональда, і вийшов він у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Головний герой тут знаходить у домі померлого батька набір ключів від таємничої шафи та маленьку фею, яка відправляє нашого героя до країни казок, де він подорожує, зустрічає безліч персонажів, воює з велетнями, ну і так далі. Ну а поклав початок сучасному фентезі, звісно, всіма улюблений Джон Рональд Руел Толкін. Дійсно, багато авторів писало в цьому жанрі і до цього, але не можна відкидати той факт, що саме «Гобіт» та «Володар перснів» популяризували жанр в цілому та заклали канони подальшої фентезійної літератури. Давайте одразу проговоримо. Це не фентезі. Я чомусь дуже часто зустрічаю цю книжку у роликах а-ля мої топ десять улюблених фентезі книг, але «Червоне повстання» – це solid sci-fi. У той час, як наукова фантастика спирається на те, що ми знаємо про реальність і науку, і екстраполює це, фентезі винаходить те, чого не може існувати в нашій реальності. Основними рисами наукової фантастики є, власне, наукове підґрунтя, розвинені технології, антиутопічний сетінг. Елементи, які найчастіше зустрічаються та характеризують жанр, це космічні подорожі, інопланетні раси, подорожування у часі, телепортації, телепатія та телекінез, паралельні реальності тощо. Найбільш відомими творами наукової фантастики є роботи Френка Герберта, Айзека Азімова, Філіпа Діка. Тобто, простими словами, наукова фантастика – це спроби уявити, як світ буде розвинений у далекому майбутньому.
Фентезі – це чиста вигадка, яка ніяк не корелюється із нашою реальністю. Бувають випадки, коли ці жанри поєднують, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Загалом жанр фентезі можна поділити на дві підкатегорії – це високе і низьке фентезі. Існує думка, що різниця тут виражається кількістю магії, мовляв, якщо це високе фентезі, то там буде багато магії, відповідно, якщо це низьке фентезі, магії там буде мало. Але це не так. Основна різниця між цими жанрами – це сетінг. Високе фентезі характеризується в першу чергу тим, що події у книзі відбуваються у повністю вигаданому світі, який керується своїми правилами, обмеженнями та магією. Ці світи зазвичай майстерно та детально прописані, доповнюються мапами і мають свої міфи, релігії, політичні устрої, магічні системи, мови, флору, фауну, календар і так далі. Часто це масивні твори і навіть цілі серії. Магія тут має зазвичай широкий вплив і є частиною буденності, так би мовити. Часто ототожнюють високе і епічне фентезі, але це не зовсім так. Якщо епічне фентезі передбачає багато персонажів і масштабність подій, високе фентезі може концентруватися на одному персонажі та його пригодах. І чудовий приклад тут – це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Низьке ж фентезі відрізняється від високого тим, що події розгортаються у нашому реальному світі, в якому присутні фентезійні та надприродні елементи. Тут реалізм відіграє ключову роль, а фентезійна частина є таким собі доповненням до історії. Так, за цією логікою Гаррі Поттер, до прикладу, відноситься саме до низького фентезі, адже події тут відбуваються у нашому світі, хоча магії там дуже багато. Сюди можна віднести наступні піджанри – це міське фентезі, магічний реалізм, історичне фентезі та надприроднє фентезі. Тепер давайте детальніше розберемо власне піджанри, і почнемо ми з епічного фентезі. Цей піджанр належить до високого фентезі і характеризується великою масштабністю подій, епічними конфліктами. Це сага, де від дій героїв залежить доля цілих націй, континентів або світу. Фокус тут іде на глобальні соціальні та політичні конфлікти, такі як війна, вторгнення темних сил, падіння імперій тощо. Тут переплітаються історії багатьох персонажів і інколи навіть цілих поколінь. Приклади епічного фентезі – це «Хроніки Буресвітла» Брендона Сандерсона, «Колесо часу» Роберта Джордана та «Володар перснів» Джона Толкіна. Фентезі меча та магії також можна віднести зачасту до високого фентезі. Цей піджанр зосереджується на героїчних пригодах, особистих конфліктах, магії, битвах, і зазвичай це у небезпечних якихось екзотичних світах. Тут розкриваються більш локальні конфлікти, часто це особиста помста, пошуки скарбів тощо, і сюжет концентрується на одній пригоді. Зазвичай використовуються жерці, чаклуни або демони в якості ворогів. Світобудова часто запозичена з міфів античності або варварських культур. Найяскравіший приклад і, власне, основоположник піджанру – це пригоди Конана Варвара Роберта Говарда.
Темне або дарк фентезі – це коли фентезі низьке або високе взаємодіє з темнішими темами, які часто асоціюються з горором, до прикладу демонологія, прокляття, некромантія тощо. Основна риса – жахлива, тривожна або зловісна атмосфера. Елементи темного фентезі можуть бути буквальними, як от жахливі монстри та якісь надприродні загрози, або носити більш емоційний характер, як от зачіпати надприродні страхи і особисту боротьбу героїв з темрявою, зовнішньою або внутрішньою. Приклади темного фентезі – це твори Говарда Лавкрафта, Темна вежа Стівена Кінга, Дев'ятий дім Лі Бардуго. Грімдарк вирізняється похмурою, жорстокою, цинічною атмосферою та суворим реалізмом. Світ тут жорсткий та безжальний, часто позбавлений надії на справедливості, ідеали тут знецінені, влада часто корумпована, релігії лицемірні. Персонажі тут не розподіляються чітко на хороших та поганих, відсутні моральні орієнтири, герої можуть бути аморальними, а антагоністи проявляти людяність. Грімдарк часто зосереджується на соціальній несправедливості, війнах, зрадах, політичних інтригах. Грімдарк був створений на противагу класичному епічному та високому фентезі з його ідеалістичним або морально-чорно-білим світоглядом, де добро завжди перемагає зло. Приклади грімдарку – це трилогія «Перший закон» Джо Аберкромбі, «Макова війна» Ребекки Кван, «Пісня льоду та полум'я» Джорджа Мартіна та «Лукавства Лока Ламура» Скотта Лінча. Мілітарне фентезі. Тут головний акцент робиться на військових діях, структурі армії, тактиці, побуті солдатів і воєнному конфлікті, а не на класичній історії, де герой рятує світ. Головними рисами є реалістичне зображення війни з брудом, кров'ю, втомою, травмами, похмура атмосфера, політика, стратегія, часто описуються битви, облогові дії, партизанщина тощо. Приклад – «Чорна рота» Глена Кука. Тут головні герої не обрані рятівники світу, а рядові найманці, члени військового підрозділу Чорної роти, які втягнуті у брудну магічну війну. Портальне фентезі – це піджанр, у якому головні персонажі потрапляють з одного світу до іншого через певний портал – двері, шафа, книга тощо. Часто герой приходить із звичайного світу в дивовижний, повний магії, небезпеки пригод, при цьому дуже яскраво підкреслюється процес адаптації героя. Герой також виявляється особливим у магічному світі і має роль у порятунку або зміні цього світу. Приклади: Хроніки Нарнії Клайва Льюїса, Аліса в країні див Льюїса Керрола та Темніший колір магії Вікторії Шваб. Сай Фай фентезі – це гібрид двох жанрів – власне фентезі та наукової фантастики. У таких творах магія та надприродні співіснують або навіть пояснюються через науку, технології чи інопланетні цивілізації. Персонажі тут можуть використовувати як магічні артефакти, так і кібернетику, штучний інтелект, телепатію або інші технології. Як і у класичній науковій фантастиці, тут часто є елементи критики суспільства, імперій, корпорацій тощо, але з фентезійним антуражем. Чудовим прикладом цього піджанру є трилогія «Розламана земля» Нори Джемісон.
Міське фентезі – це піджанр фентезі, дія якого відбувається в урбаністичному середовищі. Це можуть бути як сучасні міста, так і вигадані мегаполіси з елементами магії чи надприроднього. Тут часто робиться акцент на поєднанні буденного і фантастичного, а атмосфера часто має нуарний характер. Чудовим прикладом міського фентезі є серія «Справи Дрездена» Джима Бутчера та деякі твори Ніла Геймана. Надприроднє фентезі. Тут вже ключову роль відіграють надприродні елементи, часто запозичені або натхненні фольклором, релігією чи окультизмом. Цей жанр часто перетинається з містикою та міським фентезі, і зазвичай це також наш реальний світ або дуже подібний до нього, в який вплетені надприродні явища, істоти чи сили, як от демони, вампіри, перевертні, янголи, відьми тощо.
У кожному поколінні є своя обрана. Вона сама протистоїть вампірам, демонам і темним силам. Вона винищувачка.
Власне, сюди відносяться сутінки та книжки Касандри Клер. Історичне фентезі – це піджанр фентезі, який поєднує елементи історичного роману з вигаданими чи магічними елементами. Основна ознака – дія відбувається в минулому або у світі, що дуже нагадує конкретну історичну епоху з притаманною їй культурами, політичним устроєм, технологіями тощо. У центрі можуть бути реальні історичні події чи персонажі, але з додаванням магії, алхімії, фантастичних істот або альтернативної історії. Сюди, до речі, можна віднести також альтернативне історичне фентезі, де події починаються з реального історичного моменту, але в якийсь момент історія відхиляється. Прикладами цього піджанру є «Вавилон» Ребекки Кван, «Латунне місто» Шайнан Чакраборті та «Незриме життя Аді Ларю» Вікторії Шваб. Міфологічне фентезі. Цей піджанр глибоко черпає натхнення з реальних міфологій, легенд і релігійних вірувань різних культур. У таких творах використовуються міфічні істоти, боги, герої та символіка з уже існуючих систем світогляду, як от грецької, нордичної, кельтської тощо. Таке фентезі може досліджувати питання долі, циклічності, жертви, гріха та становлення світу. Яскравим прикладом цього піджанру є «Тінь богів» Джона Гвіна. Ретелінг. А тут вже автор бере знайому історію, казку, міф, легенду, історичну подію і переповідає її по-новому. Це може бути зміна точки зору, оновлення сетінгу, наприклад, перенесення в сучасність або майбутнє, переосмислення персонажів або внесення нових моральних акцентів. Приклади цього піджанру – «Пісня Ахіла» та «Цирцея» Медлан Міллер. Стімпанк фентезі – це піджанр, який поєднує елементи альтернативної історії з технологіями на паровій тязі, часто в антуражі вікторіанської епохи з класичним фентезі. У такому світі може одночасно існувати як чарівна сила, так і парові механізми, дирижаблі, годинникові механізми та інші технічні дива дев'ятнадцятого століття, вигадані або стилізовані.
Магія та технологія можуть співіснувати або конфліктувати. Наприклад, магія живить машини, або ж навпаки, технології намагаються замінити магію. Фантастичні раси та істоти тут вписані в індустріалізований світ. До прикладу, тут можна привести серію Cinder Spires Джима Бутчера та другу еру Містборна. Газлампове фентезі поєднує в собі елементи класичного фентезі з естетикою вікторіанської епохи або белепок, але з більшим акцентом на магію, ніж на науку, на відміну від стімпанку. Часто події відбуваються у вигаданому або альтернативному світі, що нагадує Європу епохи вікторіанства, з її культурою, суспільними нормами, костюмами, манерами, класовою ієрархією тощо. Якщо стімпанк тяжіє до парових машин, газлампове фентезі до магії як до рушія прогресу. Атмосфера зачасту темна, готична, іноді романтична. Тут є місце інтригам, змовам, привидам, демонології та морально неоднозначним персонажам. Нічний цирк Ерін Моргенштерн належить до цього піджанру. Антиутопічне фентезі. В цьому піджанрі часто представлено майбутнє або паралельну реальність, в якій панує тоталітаризм, соціальні несправедливості або інші катастрофічні умови. Однак при цьому в сюжеті зберігається використання магії, надприродних елементів чи фантастичних істот. Світ зазвичай зображується як темний, нещасливий і безперспективний, де люди живуть під тиском жорстких урядів, технологій чи природних катастроф. Фентезійні антиутопії часто служать критикою існуючих соціальних структур, політичних режимів і несправедливостей. Приклади цього піджанру – «Серед золи вуглина» Саби Тахір та «Край неба» Марка Грегсона. Гумористичне фентезі часто висміює певні аспекти нашого світу або жанрів фентезі, використовуючи сатиру, іронію і абсурдні ситуації. Це може бути пародією на класичні мотиви фентезі або навіть на загальні соціальні явища. Гумористичне фентезі може бути як легким і розважальним, так і глибоко соціально і культурно критичним. Герої часто опиняються в неймовірно смішних або парадоксальних ситуаціях, де логіка світу часто порушується заради жарту. Найбільш яскравим прикладом тут є Террі Пратчетт та його серія «Дискосвіт». Магічний реалізм – це піджанр, у якому реалістичне зображення світу поєднується з елементами магії або надприроднього, які відчуваються як звичайна частина повсякденного життя. Його особливість не в самій наявності магічного, а в тому, як його сприймають персонажі. Вони не дивуються і не ставлять під сумнів те, що відбувається. Відомі твори «сто років самотності» Габріеля Маркеса та «Кафка на пляжі» Харукі Муракамі. Роментезі. Тут центральну роль відіграє романтична лінія, часто на рівні з магічним або пригодницьким сюжетом. Це «Четверте крило» Ярос та будь-що написане Сарою Маас.
Коли я читала «Ейфорію опівночі», то теж захотіла стати письменницею. То стань, якщо я змогла, то хто хочеш зможе. Опиши півдесятка європейських міст, додай тридцять евфемізмів для чоловічих геніталій і матимеш книжку.
Фух, ну, начебто нічого не забула. Знову ж таки, книга може легко поєднувати в собі декілька піджанрів. До прикладу, «Пісня льоду та полум'я» – це епічне фентезі, адже серія має великий масштаб. Тут десятки персонажів, континенти, династії, війни, магія, пророцтво. Також тут існує глобальна загроза, яка може знищити все людство. Це грімдарк фентезі, адже світ тут має жорстоку і цинічну атмосферу, він сповнений насильства, жорстокості, зрад. І ця серія має трошки історичного забарвлення, адже автор надихався війною червоної та білої троянди. Серію «Темні матерії» Філіпа Пулмана можна віднести до сай фай фентезі, адже пояснення деяких явищ, як от пилу, наприклад, подаються через фізику, квантову теорію та науку. Тут також є елементи газлампового піджанру, адже світ Ліри, особливо в першій частині, має чітко виражену вікторіанську едвардіанську атмосферу. Це повітряні кулі, університети, стиль одягу, архітектури тощо. І це також портальне фентезі, адже герої подорожують світами завдяки певному артефакту. Особисто я є прихильницею високого фентезі, і мої улюблені піджанри – це епік фентезі та грімдарк. Гаррі Поттер – це Гаррі Поттер. На цьому в мене все. Якщо ви знаєте ще якісь піджанри, про які я не згадала, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також діліться своїми улюбленими піджанрами та книжками, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки на це відео, якщо вам було цікаво. До нових книжкових зустрічей! Па-па!